Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала у гості осінь. Вона хоче познайомити вас з казковим світом квітів. Вони дійсно казкові, адже вони з'являються, коли настає похмура погода, але вони розквітають і радують нас своїми барвами до перших морозів.
Ох і клумба у садку, де ви бачили таку? Скільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно маярять. А величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Малята, повторюйте за мною. Айстри, жоржини, хризантеми, чорнобривці, цинія. Молодці, малята! А тепер пригадайте назви квітів та спробуйте розповісти, які вони. Так, це айстра. Яка вона? Ніжна, запашна, різнокольорова. А це жоржини. Які вони? Пишні, святкові, великі. А це хризантеми. Які вони? Вони ароматні, маленькі. А це чорнобривці. Які вони? Жовтогарячі, сонячні, багряні. Молодці, малята! А як ця квітка називається? Це цинія. Які вони ароматні, пухнасті, яскраві. Малята, а тепер подивіться на картину і складіть розповідь, яка пора року на картині, як звати дівчинку, що вона побачила, що вона робить, скільки було квітів, що це за квітки.
Ось і добігло наше заняття до кінця. Давайте пригадаємо, хто сьогодні приходив до нас у гості. Так, осінь. А про що ми сьогодні говорили? Так, про осінні квіти. Малята, я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.